Якщо ви мене запитуєте саме про картки, пов'язані з підприємницькою діяльністю, то другому з подружжя отримати статус, який прив'язаний до підприємницької діяльності там чоловіка чи дружини, надають тільки картка паспорт талант.
Так, окей.
Ось картка підприємця, вона, на жаль, такої можливості не відкриває. І це є один з великих недоліків цієї картки, тому що з одного боку вона видається вперше на один рік, і, на жаль, часто трапляється, до речі, що префектури її подовжують ще потім на один рік, тому що вважають, що або там економічні показники діяльності незадовільнені, або людина не встигла пройти інтеграційний контракт, або не знала, що його треба проходити. І таким чином існують, на жаль, випадки, коли людина залишається з цією однорічною карткою багато, багато років поспіль. Тоді як другий з подружжя, на жаль, не має жодних специфічних прав на те, щоб проживати у Франції як член родини підприємця.